Доброго дня! Показую вам цікавий навантажувач Toyota 8FD40. Дизельний навантажувач вантажопідйомністю 4 тонни. Рік виробництва 2015. Висота підйому в даній комплектації 3 метри. Мачта дуплекс, двохсекційна. Є каретка бокового зміщення вил, є захисна решітка для вантажу. Ми підготували цей навантажувач для клієнта, скоро він буде відвантажуватись. Клієнт попросив, щоб було дві пари вил довжиною 1,20 м та 1,60 м. Закрита кабіна заводська. Навантажувач буде працювати переважно на вулиці. І там не дуже однорідне покриття, тому шини пневматичні. Ход буде більш м'яким, ніж на цільнолитих. Ну і звісно, що завдяки закритій кабіні захищені органи керування та і людині-оператору буде комфортніше працювати. Вантажопідйомність 4 тонни – це вже зовсім не 3,5. Це вже інша ліга, інша вагова категорія. Набагато потужніший двигун, двигун іншої моделі. Ну і взагалі помітно більш великі габаритні розміри. Тут встановлено трьохлітровий дизельний двигун Toyota 1KD. Кабіна, всі органи керування звичні, керування гідравлікою рычаги. Коробка передач тут автоматична, звичайний автомат. Вперед, нейтраль, назад. Все дуже звично. Покажу, як виглядає двигун. Зараз відкриємо двері, заднє вікно. Зараз покажу двигун.
Ось він, Toyota 1KD. Запустимо. Зараз закрию капот, закрию все інше. Покажу, як працює гідравліка. Як він їде, як працює гідравліка. Ну, по-перше, підйом. Можна додати газу, щоб швидше підіймав. Ну, тобто, добре працює, без питань. Нахил від себе та на себе. Ну і, звичайно, каретка бокового зміщення вил. Ось третя функція. Каретка зміщення. Так, тепер знімаємо зі стояночного тормозу. Зняв. Натискаю педаль тормозу. Вперед. Все, він починає рухатись. Це звичайний автомат. Додаю тяги.
Двигун тяговитий, відчувається потужність та запас тяги. Нейтраль назад. Нейтраль вперед. Ось така цікава модель. Як завжди, бажаю клієнту гарної та безпроблемної ефективної експлуатації. Цей навантажувач буде возити переважно великі дизельні генератори, тому якраз те, що треба. Дякую за ваш час. До побачення.